Слава Богу, брати і сестри, що ми маємо це зібрання перед лицем Господнім і нам є добре. Перед тим, як ми будемо молитися, я буду читати Слово Господнє. Це Євангелія від Луки, записано 22 розділ з 31 вірша. І промовив Господь: Сімоне, Сімоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. Ми зустріли ось таке місце, тут воно одне в таке Євангеліє написано в Євангеліста Луки, як Господь відкриває одну ситуацію, що трапиться з апостолом Петром, майбутнім апостолом. І, так сказати, є по-нашому багато питань, чого це якраз має статися з Петром. Чого не з ким іншим, а тільки оця ситуація, яка б він має пройти, вона буде тільки з Петром. Що вона для нього дасть? Що він там має навчитися? Що він має винести з цієї ситуації? Він як основна людина в церкві буде, який буде навчати потім всіх, якому, Христос сказав, що я тобі дам ключі Царства Божого. І якому Господь сказав, що що ти зв'яжеш на землі, то буде зв'язано на небі. Що розв'яжеш, то буде розв'язано. А відкрито ось таку ситуацію. І ви знаєте, брати і сестри, зрозуміло, що апостол, майбутній апостол, він як то її не сприймає. Христос каже, що я про тебе молився, щоб твоя віра, коли ти будеш проходити цю ситуацію, не зменшилась. Для чого віра не зменшилась? Тому що, щоб ти міг піднятися з того, що тобі має пройти. Бо як тебе не буде віри, то ти можеш не встати. Ви знаєте, що коли ми молимося або коли ми про якусь людину дбаємо і думаємо, саме лучше за неї молитись.
Коли наші, ви бачили, місіонери їхали в Мексику, можна було дати кучу всякої інструкції, як себе вести, як там вести, чи там вести, що робити в тих випадках, чи в тих випадках. Ми не можемо на все дати, але ми молилися про їх, і ми молимося. І Господь знає, як їх там провести. Слава нашому Богу! І стоїть питання таке, що Господь каже, після того, як ти навернешся, після того, як ти прийдеш, як ти піднімешся в своїй вірі, ти будеш зміцняти твоїх братів цим. Чим зміцняти братів я буду? Яким методом? Що я маю подивитися, щоб я буду зміцняти тою мою ситуацію, яка була в мене? І ви знаєте, що в кінці кінців це сталося так скоро. Буквально написано сьогодні в інших місцях, коли він слідував там за Ісусом Христом, коли Ісуса повели зв'язаного в двір первосвященника, і він там пройшов, і тричі чомусь до нього було таке слово: ти один із них, тебе мова така сама, як вони, ти з Галілеї. І він три рази казав, що він не знає цього чоловіка. Три рази казав. І сказано далі, що коли він поглянув на Ісуса, чи Ісус поглянув на нього, то він почав шукати двері, щоб вийти. І вийшов звідти, і сказано, що він там плакав гірко, розуміючи, що щось сталося не таке, як треба. І ми знаємо, що далі його яка історія Петра йде, то що коли Христос запрошує всіх учнів зустрітися з ним, то сказано слово «скажіть і Петру». Я не знаю, може б цього слова не було б, може б він думав би якось про себе не так, як всі учні. І ми читаємо, коли вони рибу ловили, коли вони побачили Ісуса Христа там на березі, і Він питав, чи діти, є у вас яка їжа? Вони сказали, немає в нас їжі. Закиньте свої сітки знову. І вони закинули і зловили 153 рибини. І всі, і перший Іван знав, що це на березі стоїть Господь. І вийшли на той берег, і Перше питання, або отой діалог був з Петром. Петро, Симон, син Іон, чи ти мене любиш? І він три рази говорив, ти знаєш, Господі, що я люблю тебе. І було слово величезне до його сказано, паси вівці мої, паси ягнят моїх. Я не знаю, брати і сестри, чи ми розуміємо, в чому суть, але суть заключається велика в цьому. І ти, каже, коли ти прийдеш, в цьому зміцняти будеш братів своїх. Сьогодні ми зібралися, щоб в цьому зміцнити церкву, зміцнити всіх, хто прийшов незалежно на це місце. В тому всьому воно називається, що навіть під великим приговором Божим може людина бути, і Бог може це відмінити. Для того, щоб усвідомити це все, брати і сестри, буквально прочитаю пару прикладів. Це перша книга царів в Українській Біблії, 21 розділ. Це слово, яке сказав пророк Ілія до Ахава з 18, 21, 18. «Устань, зійди назустріч Ахаву, Ізраїльовому цару, що в Сірії. Ось він на Наватовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи, так сказав Господь, ти вбив, і тепер хочеш посісти. І говоритимеш до нього, кажучи, так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Наватову кров, пси лизатимуть і твою власну кров». Що можна придумати страшніше цього приговора? Дальше перераховуються всі його злі діяння. Є такі, може, людина страшний приговор. Це сказав не просто людина, це сказав через уста пророка Бог. І сказано в тій ситуації складній, з 27 вірша, і сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої, і зодягнув на тіло своє веретище, і постив, і лежав у веретищі, і ходив сумовито. І було Господнє слово до тішбянина Ілії, говорячи, чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм? За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я на те лихо на його дім. Ви дивіться, страшний приговор.
Нічого не можна абсолютно відняти, змінити, але оцей чоловік глибоко смирився перед людьми, взяв верету, ходив сумовито, десь, напевно, всередині плакав і нуждався, щоб Господь змилувався. І сказано, що й пророк не міг змилуватися над цим людиною. Але Господь до пророка каже: дивися, ти бачиш, як смирився Ахав. Пророк міг би сказати: я не дивлюся, я знаю його смиріння. Він сьогодні смиряється, завтра не смиряється. То ми люди, не дай Бог нам, людям, стати Богом. Але Бог каже: я відміняю те, що я на нього сказав. І пророк, може, виражає це слово, може, в його не було такого сильного бажання, але ти скажи за те, що він смирився, я відміняю. Бути під приговором, і може Бог відмінити. І ти, коли, каже, навернешся, будеш утверджувати інших в цьому, будеш казати, будеш проповідувати. Ще одне місце я хотів прочитати ще за одного чоловіка, який дійсно був під великим приговором. <clears throat> Це, я думаю, що ми його зразу будемо знати. Це перша книга Самуїлова, 15 розділ. <clears throat> Це історія Саула, 16 з 15 розділу, 16 вірш. А Самуїл сказав до Саула: покинь, я розповів тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. А той сказав йому: говори. І сказав Самуїл: хоч ти малий був в очах своїх, чи ж не голова Ізраїлевих племен, чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем? І послав тебе Господь дорогу і сказав: іди вчини закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки ти не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич і зробив оце зло в Господніх очах? І далі я читаю, щоб скоротити час 27-й вірш і нижче. І повернувся Самуїл, щоб піти, а Саул схопив полу плаща його та відірвав. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав твоєму ближньому ліпшому від тебе. І також Ізраїлева слава не скаже неправди і не буде каятись, бо він не людина, щоб каятись. Що можна почути страшніше для себе?
Я не знаю, якби ми так отримали такі приговори, не дай Господь, що ми люди. Можна було б померти на місці. Можна було б сказати, мене нема спасіння вже. Але ви дивіться, брати і сестри, як цю ситуацію розглядає Бог. Ми читаємо, хто читає Слово Господнє, це перша книга Хронік, 10 розділ. Може, ви пропускали це місце. Колись вдома його прочитаєте. Перша книга Хронік, 10 розділ, 13 і 14. «І помер Саул за своє беззаконня, що він спроневірився проти Господа через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщунського духа, щоб вивідати, а не вивідував від Господа. І він вбив його». Всі ці часи, брати і сестри, коли він в стані такому знаходився під приговором, по цьому місці Бог чекав, не вивідував від Господа. А можна було прийти і сказати: Господі, я би хотів змінити. Це 40 років цього було чекання. Можна було так сказати: Господі, куди вже мені там іти, що мені казати? Все, ти вже сказав, я зайду, я не буду молитися, я не буду ходити. Але Бог чекав, коли оцей чоловік в кінці кінців схоче до нього прийти. Десь його в серці Божому було це чекання. Вернися, ти ще живеш. І я тебе можу прийняти, вернися, і я можу відмінити приговор, той, що я сказав. Каже, коли ти навернешся, то будеш зміцняти браттю свою. Ось цим ти будеш зміцняти. Коли ти прийдеш назад. І останній текст, брати і сестри, я таки його не буду читати, а просто нагадаю, по відношенню історію Саула, оце, що я казав, я забув, я нагадаю його або додам. Він не вірив в милість Божу. Він не прийшов, бо він не вірив, що Бог може його простити. Чого він не вірив? Знаєте, є одна така деталь, що ми не можемо повірити в милість Божу, бо самі проявляємо мало милості для когось. Знаєте? Якщо ти проявляєш мало милості комусь, Ти схильний будеш не вірити в милість і над собою. Да, да. Оцей чоловік, який син його там десь взяв меду, з'їв на палку, його це так возмутило. І люди кажуть: слухай, Йонафан, син твій, сьогодні за ту палку, що він не знав, і раз вкусив, і батько настоював і каже: син, ти должен померти. Чо в тебе немає якоїсь милості трошки? Чо ти не можеш змилуватися? Він не в курсі був. В курсі, не в курсі, він повинен померти. Коли ти не віриш, не проявляєш милості, ти й не повіриш в Божу милість. І останнє місце, ви знаєте, що в Давида в кінці кінців захворів синок маленький. Ви знаєте ту історію, я не буду її перераховувати. І був приговор Божий за те, що ти доручив, сказав, чи там дав повод злословити ворогам Господа. Ім'я Його, помре цей син. 7 днів батько лежить на землі, 7 днів. Кажеться, що ти лежиш? Ну що ти лежиш? Що тобі це лежання дасть? Це один день поститися, лежати, плаче. Другий день лежати, третій день лежати. Такого подвига ніхто не може зробити. Сьомий день лежати. І та дитина 7 днів хворіє, в кінці кінців помирає. Він щось знав. Давид щось знав більше. Він знав, що Бог може відмінити свій приговор, тому що Давид сам свої приговори відміняв над деким. Дивіться, брати і сестри, тепер моя думка, хотів би я сказати вам, хтось прийшов, хтось думає, хтось, може, по цьому поводу не прийшов. І ви думаєте, ви теж, може, маєте десь в душі приговор. Який приговор? Може, вам сатана його приніс? Напевно, вже мені нічого не прощено. Я не відчуваю Бога. Бажання нема йти в собрання. Та так прийшов, чи прийшла, чи молодий, чи старший. І ти розумієш, що на тебе нема ніякої абсолютно надії.
То сьогодні це Слово Господнє, яке ми читаємо, і каже, коли ти, Петро, з Петра почали, такого великого чоловіка, то Петро, понімаєте, то Петро, номер один апостол, коли ти прийдеш, утверди отих, що будуть разом з тобою, що коли казатимуть, немає надії, є надія в Ісусі, алілуя, слава нашому Богу, є прощення, є Божа благодать, тільки прийми цю вірою милість Господню і отримаєш. Коли ми читаємо Слово Господнє, брати і сестри, то ми дивимося на розбійника, який рядом з Ісусом Христом там був розп'ятий. Нас відрізняє, хто то сказав, від всіх розбійників. Нас відрізняє, знаєте, що нас відрізняє? Не хрест. Нас відрізняє терновий вінок. Ми страдаємо. Ми надіємося, бо ми на нього дивимося. На нього нічого абсолютно не було, ніякої надії. Ми, каже, получили за це. А він що зробив? І сказав слово: згадай за мене, Господі, коли прийдеш в царство Твоє. І він повертається до його без умов, без всяких слів. Нині будеш зі мною в раю. І ми віримо, і ми не сумніваємося, брати і сестри, що так сталося, коли помер Ісус Христос. І потім, коли помер розбійник, душа його дух, він послідував за тим, що дає життя. О, яка велика кров Ісуса! Алілуя! Може, ви не думаєте, що таке кров Ісуса? Вона велику має силу, вона омила тисячі, мільйони, тебе постійно підготовлює, очищує твій стан і очищає тисячі, о, крові Ісуса! Алілуя! Алілуя! О, ти маєш велику силу таку торкнутися церква Ісуса Христа до крові Ісуса і числіти кров Його, вона може зняти цей гріх з твоєї душі. Подивися, Він розп'ятий перед твоїми очами, Він дивиться на тебе з любов'ю, Він знімає всі тягарі з тебе. Алілуя! Прихиляємо коліна і молимося. Хвала нашому Богу. Амінь.